В Одесі працівник ДАІ, ризикуючи життям, знешкодив озброєного кілера. Зловмисник встиг тричі вистрелити в жертву з бойового пістолета Макаров, і в цей момент на нього кинувся правоохоронець. Міліціонер затримав озброєного злочинця і таким чином врятував життя жертві. Чоловік, на якого полював кілер, завдяки даїшнику відбувся легкими пораненнями. Сергій Осачук продовжить.
Старший лейтенант міліції Сергій Кардаш кілеру завадив випадково. Він сам вийшов з дому разом з дружиною та дитиною і раптом почув біля супермаркету постріли та крики.
И увидел бегущего человека, за которым бежал человек с предметом, похожим на пистолет, который производил выстрелы вдогонку. После чего я подбежал к человеку, у которого был предмет, похожий на пистолет, в руках, и произвел задержание. В задержании мне помог водитель такси, который находился рядом.
Затримуючи кілера, інспектор ДАІ мало сам не став його жертвою. Злочинець намагався вистрілити у міліціонера, але пістолет дав осічку. Завдяки цьому даїшник та випадковий свідок таксист і змогли затримати кілера. Ним виявився 58-річний одесит, раніше засуджений за наркоторгівлю. До вбивства підготувався як міг.
Ты заранее готовился, что ты приобретал?
Я парик купил, шляпу вам купил, купил сумочку вот эту.
До того ж, як з'ясувалося, кілер невдаха ще й переплутав свою жертву. Він хотів застрелити відомого одеського політика, якого вважав винним у трагедії 2 травня, коли у будинку профспілок загинули 48 людей. Утім, переплутав і замість політика випустив три кулі у його сусіда. Утім, втручання свідків врятувало жертві життя. Чоловік зараз з пораненнями у лікарні. А сам стрілець за ґратами чекатиме суду за замах на умисне вбивство. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.